Вас вітає комунальний заклад Кагарлицької міської ради, Кагарлицький ліцей №3. У нашому ліцеї створені всі умови для комфортного навчання та розвитку індивідуальних особливостей кожного учня. Надихаємо, творимо, працюємо, розвиваємо та невпинно рухаємося вперед. Ми створюємо сучасне освітнє середовище, яке дозволяє підлаштовуватися під різні типи уроків, організовувати творчі майстерні та майстер-класи. Ліцей працює за різними профілями, що дозволяє кожній дитині обрати напрям відповідно до своїх навичок та зацікавленості.
Ти не любиш англійську? Тобі тоді до нас. Тут тобі покажуть, як вчити англійську весело та цікаво. Учителі англійської мови нашого ліцею розроблять інтерактивні завдання та ігри, щоб ти найкраще засвоїв мовний матеріал. Ти познайомишся з іноземними волонтерами світу і будеш не тільки спілкуватися англійською, покращуючи свої мовні навички, а й дізнаєшся про інші країни, їх традиції та звички, навчишся працювати в команді, розвиватимеш критичне мислення та толерантність, ще й отримаєш подарунки за участь у проєкті. Все це можливо за допомогою мовного табору GoCamp.
З моменту повномасштабної війни ми гостро відчули, що наша мова – це код нації, наша самоідентифікація. Поглиблювати наші знання нам допомагають творчі, креативні, надзвичайні вчителі, що люблять свою справу та дітей. Традиційними в нашому ліцеї є чаруючі вечорниці, мовознавчі квести, STEAM-дні, арт-фести, години спілкування, зустрічі з цікавими людьми та ще багато цікавого для розвитку творчого потенціалу ліцеїстів. Профільний рівень вивчення рідної мови в старших класах допомагає удосконалити, поглибити знання та успішно скласти НМТ.
Якщо ти думаєш, що твоє майбутнє в IT, то інформаційний профіль саме для тебе. На уроках інформатики ти вивчатимеш паралельно інформаційно-комунікаційні технології та основи алгоритмізації та програмування. Це дозволить тобі доповнити та систематизувати знання з інформатики, розвивати алгоритмічне мислення та вдосконалити вміння створювати власні інформаційні продукти. Класи інформатики забезпечені усім необхідним задля навчання, а саме сучасними ПК, 3D-принтерами, інтерактивними дошками та навчальними конструкторами з робототехніки типу «Розумний дім» та «Основи робототехніки».
Якщо ти обираєш математичний профіль, ти робиш правильний вибір. У нас тобі точно не буде нудно, адже наші вчителі використовують на своїх уроках сучасні форми та цікаві методи навчання. Готуємося до ДПА та ЗНО навіть тоді, коли їх немає. Тебе чекають математичні батли, різноманітні челенджі від STEM до змагань «Хто зверху». Якщо ти любиш математику, тобі до нас.
Раді представити вам наш оновлений кабінет трудового навчання та технологій, який буде сприяти розвитку ваших навичок та творчості в різних напрямках. Наша майстерня обладнана сучасним швейним обладнанням, багатофункціональним термопресом, окремою кухнею.
В столярній та слюсарній майстернях на сучасному обладнанні ви оволодієте технологією обробки різних конструкційних матеріалів, здобудете навички створення власних шедеврів на 3D-принтері. З 2021 року діє шкільне соціальне підприємство, де учні опановують навички фінансової грамотності та підприємницької діяльності. Це дозволить вам відчути себе справжнім майстром своєї справи та знайти власний стиль творчості та майбутній професії. Предмет технології допоможе вам розвивати навички та вміння, які знадобляться вам в житті, незалежно від того, який шлях ви оберете в майбутньому.
Не менш цікавими є уроки історії та правознавства, на яких і вчителі, і учні вивчають, досліджують, відроджують історичну пам'ять та генетичний код нації. Адже без знання свого минулого неможливо побудувати успішне майбутнє. Наші ліцеїсти постійно задіяні в учнівських наукових проектах, конкурсах, МАН, олімпіадах, де мають значні успіхи.
Наскрізною лінією навчання предметів природничого циклу є впровадження найсучаснішого освітнього тренду STEM-освіти, яка сприяє інноваційному навчанню школярів у галузях природознавства, технологій, інженерії, мистецтва та математики. На уроках природничого циклу вчителі розвивають творчий потенціал, критичне та логічне мислення, працюють над дослідницькими проєктами і нестандартно підходять до проведення кожного уроку, щоб наші ліцеїсти мали змогу проявити себе у всіх сферах діяльності.
Для того, щоб реалізувати всі свої мрії, потрібно мати міцне здоров'я. В нашому ліцеї є всі умови для його зміцнення. Крім того, спорт – це завжди джерело мотивацій та позитивних емоцій. Саме тому на уроках фізичної культури ти зможеш розвивати навички командної гри та вдосконалювати свою майстерність із різних видів спорту.
Невід'ємною частиною нашого ліцею є учнівське самоврядування. Це творча співпраця учнів та педагогічного колективу, спосіб виявлення організаторських здібностей у різних видах діяльності, тематичні тижні, фотозони, виховні заходи. Всю інформацію ми висвітлюємо на сайті закладу та у соціальних мережах Facebook, Instagram, TikTok. Двері найсучаснішого ліцею відкриті саме для тебе.